Я вже забула, як це.
Вспоминай.
<laughs> Вспоминай. Так, що? Дубль перший? Нормально? Сонце в харю не світить?
Ближче чуть подойди.
Нашу ближче. Так нормально?
О, вы якраз, блин, сонячні лучі, да.
Якраз сонце, да.
Нет.
Так, я все забула. <laughs> Так, давай. А4Б8, 15 рік. Чи треба брати американку по низу ринку? Привіт, це баба за рулем. Давайте розбиратись. У нас під капотом звичайна ІА 3 вісьмірки. Давайте подивимось. Основною проблемою цих двигунів є те, що вони дуже полюбляють їсти масло. Чому так виходить? Тому що блокуються маслосйомні колпачки. Виглядає мотор ось так. Відкривати його не будемо, я думаю, туди заглядати нема, в принципі, чого. Проблема стосовно вартості цієї проблеми, ця проблема вирішується десь близько 1500 або 2000 доларів. Це вирішити, в принципі, можна. Наступною проблемою, якщо і зазвичай так виходить, коли ви берете автівку по низу ринку, а вона з Америки і вона 100% вбита в морду, у вас виходить проблема по радіаторам і по насосу масла. Деякі умільці роблять наступним чином. Вони ось цей датчик, який відповідає за регулювання тиску масла, замінюють на бензиновому двигуні на дизельну запчастину. Тому що це так, саме так, так дешевше.
Ну, так же ж дешевше.
І для того, щоб ви перевірили, чи вам раптом таку штуку не підсунули, треба їхати, звичайно, на СТО. Заміна такої деталі десь варіюється гривень 800. Тому будьте пильними. Друга і важлива проблема – це цеп. Якщо ви берете автівку, наприклад, з 2006 по 2011 рік, ви 100% відчуєте на собі заміну ланцюга. Це перша і така величезна проблема ген перших двигунів. А що стосується автівок з 12 по 15, навіть по 16 роки, це вже ген другий мотор, і він вас буде тішити, саме цеп, робота цепів буде тішити вас десь до 150-180 тисяч пробігом. А що стосується надійності ген третіх, вони найкласні і найтоповіші. Тому, якщо ви обираєте собі B8 кузов, будь ласка, зверніть увагу саме або на кінець 2015 або початок 2016 року. Ген другий і ген третій Вам в поміч. До речі, ви знали, що Audi побудована таким чином, що має купу алюмінієвих і саме алюмінієвих кріплень. Тому, коли хтось у Штатах десь кудись заїжджає, сам кузов не деформується. Вся енергія удару, вона абсолютно поглинається цими алюмінієвими запчастинами.
Ну, скажімо так, основна маса удару. Це ж таки бублик алюміній легше согнути.
Звичайно, і тому у вас кузов класно витримує усі ось ці масштабні ДТП, які показують нам на Копарті або на інших аукціонах. Тому, коли ви обираєте собі автівку зі Штатів, важливо дивитися саме на стан ось цих всіх кріплень. Розвал сходження в цій автівці робиться підрамником. І якщо ви раптом купуєте собі автівку з Америки і помітили, що підрамником щось сталося не так, наприклад, він був зігнутий, варений, а вам потрібно обов'язково їхати на розвал сходження. І це, до речі, заміною підрамника, можливо, і не скінчиться. Вам важливо розуміти, що підрамник – це основна така масивна деталь, яка регулює взагалі положення вашого кузова і відносно, відповідно, і розвал сходження. Звичайно, може проблема вирішитися і заміною рычагів, але не факт. Тому це також треба перевіряти. І ось рано чи пізно в будь-якого власника Audi, який пригнав по низу ринка биту із Америки автівку, виникає думка: я хочу на неї стейдж. І добре, якщо одразу другий. Але ні, давайте почнемо з першого і взагалі як це влаштовано. Дивіться, коробки на цих автівках або варіатор, або ЗТФ-ка. В даному екземплярі стоїть ЗТФ-ка. Це найкраща коробка, яка може витримати навіть чорта. І це сказала не я, це кажуть люди, які роблять огляди в Америці. Вони просто в захваті. На нього дуже класно лягає стейдж, і його можна просто качати до неземних і нереальних результатів.
Ну, Оль, тут немаловажно сказати, що це аналог коробки DQ500, DQ250 на мокрому сцепленні, який тягне великий крутящий момент.
Яка теж є супернадійною. Так, і є супер класно надійною. Тому, якщо ви обираєте, до речі, з такими самими показниками можна і обрати Passat, але я б зупинилась на Audi. Так ось, коли ви ставите стейдж, вам потрібно розуміти, що йде одразу на вихід каталізатор. А каталізатор взагалі виконує таку річ класну, він не лише працює з відходами, так, скажімо так, відпрацьованими, а він ще й дуже вам класно зберігає роботу лямбда-зонда. Якщо ви кидаєте стейдж, ви 100% маєте чек по каталізатору, по лямбда-зонду, по вприскам, наприклад, та про По циліндрам, да, по запалюванню. І це все, до речі, лікується заміною лямбда-зонда. Ось, тому, але якщо ви вже поставили стейдж, то, ну, вибачайте, будете кататися з чеком.
Ну, хіба що ви сразу, ну, прошьєте і це все дело шьється.
Ставиться заглушка, саме так. Але ви ж розумієте, коли в єдиному організмі чогось не вистачає, ну, воно їздити не буде. Але ж погодьтеся, купувати цю автівку треба за її комплектацію. І люк – це одна із цих фішок. Мені, до речі, це дуже імпонує. Я завжди мріяла мати автівку з люком. Ну, погодьтесь, це ж прикольно. До речі, одна із болячок американок також – це підтікання. Тому будьте готові, що один величезний дощ або декілька маленьких, і ви трошки відчуєте підтоплення. Ну, але це як фортане.
Ну, знову ж таки, треба слідкувати за сливами, які йдуть відвод води від люка.
Ну, чистити сливи – це теж не дешеве задоволення. Ви опиняєтеся постійно на СТОшках, і виходить так, що люк – це не перевага, а недолік.
Ну, знову ж таки, чистить так, це коштує, але не такі великі гроші. Десь порядка 500-600 гривень буде чистка слівів.
Тому будьте готові. До речі, ще одна із прикольних фішок цього автомобіля – це функція очищення повітря. Коли ви їдете з відкритим люком, а на вулиці повітря забруднене, вам про це автівка напише, тому що вона про вас піклується. Врешті автівок, на яких я їздила, такого не було. Вважайте, це теж прикольна фіча. Ну і, звичайно, про витрати пального. Дивіться, якщо ви власник такої автівки, ви повинні готові сюди вливати. Вливати порядка 12-15 літрів на 100 кілометрів. Але це також, де ви їздите. Я кажу про міський цикл керування. Дивіться, якщо ви виїжджаєте на трасу, тут повний привід. Готуйтеся до 8,5. Менше вона точно не візьме.
Ну, знову ж таки, це з учетом повного приводу. На варіаторі буде розхід палива значно менше. В місті буде десь в районі 10 літрів. От, траса десь до 7 літрів.
100% і варіатор, до речі, він набагато швидше і комфортніше адаптується до саме цього стилю кермування. Тому, якщо ви, в принципі, собі розглядаєте варіант економії, ну, такого плюс-мінус такої економії, скажімо так, вам варто звернути увагу на варіатор.
Але ж варіатор боїться чіп-тюнінга.
Саме так, тому беріть не його. Ще одна фішечка, до речі, про яку вам ніхто не розкаже, а я скажу. Дивіться, автівка не бере з низів. Тому, якщо ви раптом захочете вжарити якусь БМВшечку, у вас цього не вийде. Турбінка повинна надутись, і для цього треба якийсь мінімальний проміжок часу. Тому вжарити БМВшечку можна трошечки пізніше.
Ну і дивіться, знову ж, класна штука, конкретно в цій автівці, я не знаю, як з іншими, вона максимально довго тримає другу передачу. Тобто у вас вмикається перша при повній зупинці автівки, що вам теж дає, до речі, класний люфт, коли ви тільки під'їжджаєте на світлофор, наприклад, на жовтий, і вам не треба зупинятися для того, щоб зелений і ви поїхали. Друга передача максимально довго. Я закохалася в цю функцію. Це настільки зручно, вам треба це точно відчути. Система Quattro. Якщо ви дивилися в Тіктоці жарти на рахунок того, що Audi тягне фуру, це не жарти. Просто повірте, в цю зимку я їздила як боженька, просто напроти всіх, хто не міг подолати якусь перешкоду, чи то була слизька дорога, чи, можливо, якась кочка. І коли ви відчуваєте цю силу в машині, то в неї закохуєшся ще більше. Чи треба брати 10-річну німецьку мілфу? 100% треба. Треба для того, щоб чіпанути, треба для того, щоб відчути її динаміку, треба для того, щоб не прожити життя і жодного разу не сісти за кермо Audi. І я вам гарантую, що ця автівка в себе закохає, і ви закохаєтесь в неї, так як зробила це я.